Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris. Мене звати Яна, і сьогодні я дістала, дуже давно не брала цю колоду ні для ворожінь особистих, да, для клієнтських, ні для такого якогось розкладу на якусь ситуацію. 78 дверей. Оракульна класна колода, люблю її, але щось закинула. Було дуже багато новинок прикольних, а вона ж класична, вона вже майже класика на Ютубі, на <laughs> усіх тарологів. Тому давайте подивимося, які двері для вас відкриті, які закриті. Загадайте ситуацію, можливо, ви там людину якусь хочете загадати, і вона вам вважається, ну, якоюсь закритою, то тоді давайте по цим картам подивимося. Я одну карту сьогодні буду витягати, тому що, ну, тут вони досить такі лаконічні, вони дають гарні відповіді на питання. Тому давайте на 78 дверей подивимося, що ми дивимося. Дивимося, які двері для вас відкриті і хто там, можливо, вам заважає. Ну, коротше, от якось так будемо сьогодні у нас потік свідомості моєї нестися підсвідомим. Так. Три варіанти. Розклад загальний. Може програтись, може ні. Це завжди лотерея. Тому маємо, що маємо. Так. Поїхали. Раз, два і три. Обирайте варіант, який подобається. Можливо, всі подобаються. Теж може бути. Давайте. Тайм-коди, до речі, пропишу в описі під відео. Поїхали. Перший варіант. Так, ой, дивіться, тут, значить, ну, це у нас 10 жезлів, але ми читаємо цю колоду як оракульну. Так, дивіться, тут, до речі, двері закриті, але ви знаєте, як їх відкрити. Але не хочете цього робити. Вас влаштовує те положення, в якому ви є. Ви хочете, щоб хтось відкрив вам ці двері. І люди проходять повз, не розуміючи, що вас не чути, що ви просто недостатньо, можливо, голосно просите про свою допомогу, а можливо, ви просто це робите, ну, просите про допомогу в пустоту, і ви не розумієте, що потрібно просто самому взяти, знайти ключ, точніше, тут навіть ключа не треба, тут просто бери і відкривай двері. Не треба ламати скло, не треба нічого видумувати, придумувати якийсь велосипед, просто треба взяти самому і відкрити, наважитися на це, не чекати, що хтось підійде і допоможе. Це така буде жорстка відповідь, але менше з тим, це така карта, вона, ну, досить так часто програється, що ти просто сам себе обмежуєш в тій чи іншій ситуації і не хочеш сам вирішувати свої питання. Ось так. Цікаво вийшло, добре.
Другий варіант. 10 кубків. Тут двері відкриті для вас. <laughs> Для вашої ситуації все відбудеться як найкращим чином. Тобто ви тут отримуєте максимум задоволення, ви тут отримуєте визнання суспільства, ви тут отримуєте хороших партнерів, можливо, навіть родину. Тобто вам потрібно просто лише зробити крок назустріч цьому щастю, цій можливості, цьому проекту, цьому варіанту, який вам, шансу, да, який вам випадає, який просто проситься в руки і чекає лише, поки ви протягнете до нього руку. Просто треба протягнути руку. Єдине, що якщо, можливо, якісь є неузгодженість з партнером, то просто обговорити, обсудити ці питання. І тут по цій карті це буде 10 з 10, тобто ви зможете собі вирішити свою проблему найкращим чином. Ось так от. Так. І третій варіант. Так, третій варіант. Теж для вас двері відкриті, але потрібно буде принести якусь невеличку жертву. Тобто ми тут бачимо, що паж жезлів прийшов з подарунком, да? І його дівчина, ну, запрошує, вона рада його бачити. Тобто, в принципі, ви можете здійснити всі свої загадані бажання, двері для вас відкриті, вас запрошують в цей проект, в цю нову якусь цікаву ситуацію свою, в новий якийсь, в нові почуття, в нові емоції, але невеличка жертва, можливо, подарунок комусь, можливо, якийсь знак уваги, можливо, презент. Я не говорю про взятку, це ні в якому разі не хабар. Це якась, ну, така от, можливо, ви хочете там якісь зробити ритуали, вам потрібно відкуп зробити. Ну, відкуп робити обов'язково. Якщо ви там хочете ще щось, то теж потрібно якось пожертвувати своїм часом. Знову ж таки, якщо хочеш чомусь навчитися, ти мусиш жертвувати своїм часом. Да? Це у нас такий трохи вайб карти повішений. Так, потрібно пожертвувати своїм часом, потрібно пожертвувати знаннями, потрібно іноді пожертвувати якимись коштами, да? Якщо це курси якісь, то да, ти в обмін на знання мусиш вкластися матеріально. Ось так, ось таке от послання у мене сьогодні вийшло. Дуже буду вдячна всім за фідбек. Пишіть, якщо вам зрезонували ці поради. Мене звати Яна. До зустрічі у мене на каналі. Па-па!